Ось це є цей апарат, що е, я вам показував, він знімає, ну, е, переробляє бутилки. Але то не всі бутилки можуть підходити, можуть підходити тільки не кольорові е, і або з цього магазину бутилки. А інші бутилки, які взагалі тут не продаються і кольорові, вони сюди не підходять. А Нам потрібно засунути бутилку всередину круга, і за кожну бутилку нам додається один цент.
Deux bouteilles, un centime.
І за ці бутилки можна заробити гроші, друзі. В Україні є теж така.
Faut mettre les codes barres bien pour voir.
Ось ми вже заробили десять центів, друзі.
Non.
І на цьому можна заробляти, назбирати мільйон бутилок і заробляти гроші.
Merci. Il faut ouvrir le bouton.
Ось так.
Non, laisse. Peut-être ça, oui. Ça, c'est à vous? Non, c'est à moi. C'est vous. Euh, ça, il faut ouvrir le bouchon aussi.
І перед тим, щоб засунути, треба відкривати ковпак бутилки.
Il est ouvert. Allez. Non, il ne prend pas ça. Il prend pas. Ça. Déchiré aussi. Il ne prend pas. C'est pas. Essayez. Essayez.